Дякую. Шановні колеги, це виходить така абсурдна машина часу у нас з вами. Ці законопроекти були розроблені ще до повномасштабного вторгнення. Вони подані в січні двадцять другого року, і основні, і альтернативні. Вони писалися під зовсім іншу ситуацію, не враховуючи, власне, реалій повномасштабного вторгнення. Альтернативний законопроект, який я маю честь представляти, той, що ми з колегами тоді закладали, він більш гнучкий, він має кращу, на наш погляд, систему індексації доходів. Найголовніше, він передбачає залежність доходів від участі на той час антитерористичної операції, організації, операції Об'єднаних сил. Та, бачите, навіть термінологія зовсім інша. Шановні колеги, я думаю, от, будь ласка, от вслухайтеся в це, нам зараз треба зрозуміти одну дуже просту річ. Будь-які переговори, будь-які зараз дипломатичні зусилля вирішуються на полі бою. Ми тут маємо підтримати Збройні Сили, маємо підтримати сили оборони не ухваленням таких точкових, висмикнутих з контексту і вписаних під зовсім іншу ситуацію законопроектів. А ми з вами, колеги, маємо зосередитися на підтримці Збройних сил України, на спрямуванні на фінансування бригад коштів від податків на доходи фізичних осіб. Уже говорено про це, переговорено. Час уже переходити тут до справи. Півтора року, як правильно казала моя колега, "Європейська солідарність" ставить питання про визначення термінів служби. Уже час це визначити, тим більше, що це вже була і вимога закону до Кабінету Міністрів. І тут ніякі обмовки не мають працювати. Колеги, нам треба зосередитися на підтримці Збройних сил, треба зосередитися на підтримці сил оборони і в цих рамках вирішувати питання і щодо Національної поліції, і інших сил. Дякую.